Друзі, всіх вітаю! шістнадцяте серпня і ми на пляжі в Аркадії. Який у нас сьогодні план? Ми прийшли на пляж зараз три години дня. І я так для себе вирішила, що ми будемо до ночі. От поки темрява не накриє Одесу, ми будемо саме в Аркадії. Ми ще ніколи, ніколи в цьому році ми ще не бачили Аркадію вночі. В тому році так бачили, потім бігли додому, щоб встигнути до комендантської години, бо вже не ходив транспорт, ми загуляли. А в цьому році, ще, е, році такого ще не було. Тож сьогодні буде. Е, зараз ми на пляжі купаємось, відпочиваємо і до самого, до самого вечора. Подивимося, що в Аркадії коїться, коли вже сонечко заходить. Ви з нами? Поїхали. Друзі, ми на пірсі, Растя вже там в очікуванні, поки я прийду, щоб мене трохи покусати. Хочу показати вам пляжі. Медузки. Медузки он трошки є. Людей багато сьогодні, друзі. Ну, як і завжди, в принципі. Ми зустріли наших глядачів. Добрий день! Як вас звати? Влад? Юрій. Дуже приємно, що ви до нас підійшли. Юрій допоміг мені залізти навіть на цей пірс, бо дуже слизько. Да, щось трава не було так слизько. Я залазила спокійно, а зараз взагалі не можу. Навіть в тапках. Растю відлікали, знімали. Дякуємо. Дякуємо. Растя не дає вам поговорити. Клас. Є. Да.
А я в школу сейчас буду.
Ще будеш?
Рибка можна.
Давай. Супер. Клас.
Ну, я можу теж стрибнути, але я рибкою чи колесом.
Давай. Як можеш.
Тільки я буду стрибати з колеса чи з волноріза.
Як тобі зручно, так і стрибай.
Я з колеса.
Добре, давай. Там хлопець пішов з колеса стрибати зараз. Його не видно, але зараз буде сам стрибок. Клас. Клас. Супер! Клас. Клас. <laughs> Друзі, водичка чиста, блискуча, подивіться, яка класна, тепла, все. Боже, мені так подобається знаходитися на пірсі і навіть не просто стрибати, а дивитися на тих, хто стрибає, тому що це така шалена енергетика, такий драйв, ну вона ж не дає, ця мігера. Розумієте, гавкає, кусає мене за ноги, ну це такий кіпіш, я вже не можу. Я не знаю, що мені робити. От що, порадьте мені щось. Он, лежить, гріється, зміюка, ну от зміюка, розумієте? Вона на сонце вилезла і гріється, пішла вже. Пішла. Ой. Друзі, а у нас обід, а на обід у нас що, Растя? Трохи до мене. Спагетті з тоном, тунець. Почекай. Стоп. Я з пакета не достаю, бо тут трошки воно щось масло витекло. Стоп. Растюня, тихенько. Не треба.
Не треба. Дай мені це поїсти. Не треба. Я сказала сюди. Сюди йди.
Я вже куди мені піти? Куди мені піти?
Ну, ви зрозуміли цю Растіньку? Вона тут поїла, пішла далі. Вже там вона сидить, в іншій сім'ї. Угу. Її вже там пригощають, можна їй ковбаски дати. Так, можна. Угу.
Ва, это вы снимаете? Это вы снимаете?
Ні, это вот тетя, що в білому купальнику з собачкою, вона знімає.
Друзі, ми в Аркадії і зараз двадцять хвилин дев'ятого. Подивіться, як виглядає Аркадія. Ми на пірсі.
Підтримка наших бійців на Донецькому напрямку. Друзі, Калерочка, дуже сподіваюся на вас.
В Ібіці зараз розпочалася, ну, вечірня їхня програма, і мені так сподобалось, я перший раз це чую. Спершу подяка нашим Збройним силам Зе Се У. Ой, я, мені аж до мурашок, так круто. І зараз якийсь то там аукціон, розіграш, щоб допомогти нашим хлопцям на Донецькому напрямку.
Можливо, хто ще? Можливо, хто ще? Хлопці, дівчата, повише. Скільки ви важите? Десять, десять тисяч. Ви кажете, чоловік. П'ятнадцять, двадцять тисяч гривень оплески! Правильно? Я вас правильно, вірно? Дуже дякую, двадцять тисяч гривень, можливо, хто ще?
двадцять тисяч гривень.
двадцять тисяч гривень один. Скільки? Шановна, вибачте, двадцять п'ять тисяч гривень! Боже мій, які сьогодні люди, ставки двадцять п'ять тисяч гривень один. Можливо, хто ще? Я нагадую, що сьогодні з нами представник.
Друзі, дев'ять вечора, ми йдемо, не могли скласти намет. Добре, що ми зустріли нашого глядача, який нам допоміг. На пляжі вже нікого немає, ми стоїмо з Расті, складаємо цей намет і як дурень со ступою нічого не можемо зробити. А в Ібіці, виявляється, сьогодні концерт Наді Дорофєєвої. Тому і аукціон був, і слава Зе Се У, і все. Зрозуміли ви? Так що ми під Надю Дорофєєву складали намет. І склали, ми це зробили. Треба потренуватися вдома, щоб не було таких от моментів. Чим ближче ми підходимо до Ібіци, тим людей на пляжі більше і більше. І тримайте лайфхак, друзі. Якщо вам не вистачило квитків або не вистачило грошей на квитки, то ви можете прийти отак на пляж, все прекрасно чутно. Ну, звісно, тут е, спочатку було все прекрасно, а потім музика почалась доноситися з інших ще комплексів. Тому тут така собі дискотека, але якщо ближче-ближче до Ібіци, то і Надю прекрасно чутно, і ви можете і потанцювати, і поспівати, і все це безкоштовно.
Друзі, повен місяць. Місячна доріжка. Друзі, готові? Зараз ми виходимо на Аркадівську алею, і це начебто якийсь та інший світ. Дуже багато людей, взагалі така двіжуха, така атмосфера, така енергетика, начебто немає війни і ніколи не було. І це відчуття нам дають наші сили З С У. Велике їм дякую, слава нашим героям і не забуваємо донатити. Все, ми йдемо мовчки до кінця алеї і ми в двіжухі, ми в двіжухі.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget.